Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 19-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 2 вересня 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 264 060 особин за добу, 570 і поранено 792 180 песиголовців за добу, 1710 танків 4471 одиниця за добу, 12 бойових броньованих машин 8637 одиниць за добу, 24 артилерійських систем 5560 одиниць за добу, 30 реактивних систем залпового вогню 736 одиниць за добу, 1 засобів протиповітряної оборони 501 одиниця за добу, 1 літаків 315 одиниць, гелікоптерів 316 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 4433 одиниці за добу, 12 крилатих ракет 1447 одиниць за добу, 2 кораблів катерів 18 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 8043 одиниці за добу, 34 спеціальної техніки 835 одиниць за добу, 4. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!